Дивимося, скільки росіяни втратили впродовж 30 серпня, станом на цей ранок, на 31 серпня. Плюс 350, власне, солдатів-офіцерів, плюс 20 танків вони втратили, плюс 18 бронемашин. Це дуже багато за добу, знову ж таки, 12 артилерійських систем, 3 РСЗВ, так само по артилерії значні втрати в росіян. Ще один засіб ППО було знищено нашими збройними силами. Літаків, гелікоптерів кількість не змінилася за цю добу. І 19 одиниць автомобільної техніки, там, не знаю, вантажівок, цистерн і подібних одиниць. Кораблі, катери так само без змін. Без змін тут ситуація. Тож бачимо, що за минулі дві доби, щодоби Збройним силам України вдалося знищувати приблизно 450 одиниць живої сили ворога, солдат і офіцерів. За цю добу ще 350. То додаємо, маємо 1250, так, математично, арифметично ніби не помилилися ми. Це дуже значні втрати. За 3 дні близько 1200 втрачено солдатів і офіцерів з боку окупантів росіян. Такі втрати такої інтенсивності впродовж довгого тривалого періоду дуже складно витримувати будь-якій армії. Бачимо, значить, що наші удари по ворожих гарнізонах, казармах, командних пунктах, колонах і пунктах накопичення, зосередження живої сили і техніки, вони дуже точні. І очевидно, що це підтверджують, ці дані підтверджують те, що бойові дії і дії артилерії наші значно інтенсивніші на півдні, хоча поки що наш Генштаб, Міноборони, всі офіційні органи зберігають мовчання, тишу, режим тиші стосовно деталей, як саме відбуваються і де саме відбуваються бойові дії на Херсонському напрямку, на півдні.